Привіт всім користувачам Ютуба, я Андрійчук Ростислав, і сьогодні ми будемо вчитися, як складати кубік Рубік. У мене звичайнісінький кубік 3х3, китайський, стандартний, там за пару доларів, 25 гривень я його купляв, так? Він для швидкісної зборки він не підходить, так як він не ріже кути, навіть якщо чуть-чуть поставити, не буде різати. Ну, що стосується формули, наприклад, через М, доволі таки нормально. Я не знаю, я буду собі заказувати Даян. Якщо ви вмієте складати кубик і доволі таки швидко на китайському кубіку, за хвилину, за 50 секунд, я би вам радив купляти Даян, щоб швидше і швидше складати кубик. І так почнемо. Ось так виглядає розібраний кубик, ну я його замішав. Що в першу чергу, що сьогодні ми будемо вчитися? Сьогодні ми будемо вчитися складати хрест, білий хрест, білий хрест, білий, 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 білий. Ось. Білий хрест будемо вчитися складати. І, ну, не білий, не тільки білий хрест, а будемо складати білу сторону всю і з першим слоєм. Як це робиться? Для початку нам потрібно скласти правильний хрест. Як складається правильний хрест? Це для методика для новичків, ну тут буде дуже просто. Просто потрібно спочатку на логіку, потрібно скласти звичайнісінький хрестик білий. Звичайнісінький. Ну, на логіку. Ось. Зберемо. Звичайнісінький хрест. Правильний хрест, як виглядає правильний хрест? Тут всі кольори повинні співпадати з центрами. Як це зробити? Дивимося на середній верхній кубик і на центральний. Так от дивимося кубик. Крутимо верхню грань, поки не випаде два червоних, наприклад. От випало два червоних. Беремо тих два червоних, крутимо донизу. Такого. Щоб то біле дивилося донизу. Далі зелений колір. Крутимо, поки не випаде зелений. Випав зелений, крутимо два рази донизу. Далі оранжевий. Ось оранжевий. Крутимо два рази донизу. І коли вже останній у нас колір, то вже можна не перевертати. Бачите, ось, співпав колір. І повертаємо кожну сторону. Якщо у нас є вниз, повертаємо праву два рази доверху, ліву два рази доверху і верхню два рази в бік. І так у нас ми зібрали правильний хрест, тобто у нас кольори співпадають. Також після зборки правильного хреста можна використовувати таку формулу, як F2L, але це вже більш для продвинутих спідкуберів, тому ми будемо спочатку складати повністю білу сторону і перший слой. В формулі F2L ви складаєте відразу ж спочатку другий слой і тоді вже ставите на своє місце. Це допомагає зекономити набагато більше часу.
Так, як скласти білу сторону і перший слой? Як ми будемо робити? Спочатку нам потрібно розставити кутові на свої місця. Як ми робимо? Кутові будуть завжди стояти, ну, по кутах, вони ніколи не будуть посередині, тут, чи тут, чи тут, чи тут стояти. Вони завжди будуть по кутах. Може бути тут, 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 тут. Спочатку знаходимо, хрестом завжди стараюся тримати до себе. Знаходимо якийсь кубик якийсь з білим. Ось ми маємо, дивимося на його інші сторони. Білий, оранжевий, синій. Крутимо, підставляємо під те місце, там, де він має стояти. Тобто бачимо, що тут оранжеве з тої сторони, там, де правильний хрест був у нас, і синій. Тобто цей кубик повинен стояти отут. Як ми робимо? Тут можна за двома формулами робити. Можна відвести його в бік, підняти праву сторону, куди ми хочемо ставити, і загнати на своє місце. Можна ще одною інакшою формулою, тобто ось він тут. Його нам потрібно поставити сюди. Ми робимо вниз, вбік, догори і назад. Ми поставили його на своє місце. Далі дивимося. Якщо у нас стоїть кубик тут, робимо ще раз ту формулу дзеркально. Вниз, протилежне, догори, назад. Цей кубик нам виліз, ну, вийшов сюди. Крутимо його, бачимо, що він червоний, зелений. Крутимо, бачимо тут зелений, тут оранжевий. Неправильно стоїть. Тут не має стояти червоне, зелене. Ставимо його на своє місце. Поставимо на своє місце. Далі, якщо робити, якщо у нас кубик тут во, тобто протилежний від хреста звідти, три рази робимо ту формулу. Вниз, протилежне, догори, назад. Вниз, протилежне, догори, назад. Вниз, протилежне, догори, назад. І останній кубик синій з червоним. Тобто він повинен стояти тут. Бачимо синій, червоний, повинен стояти тут. Робимо формулу. Вниз, бік, зверху, назад. І так ми склали повністю білий слой і білу сторону і перший слой.